Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль. Час на програму «Міжкультурні діалоги». І як щопонеділка, у ній ми говоримо про різні аспекти культури, української культури, польської у міжнародному вимірі. І сьогодні нашим гостем буде фінський перекладач української літератури Ееро Балк, лауреат премії українського ПЕН Drahomán Prize за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це премія для перекладачів з української мови на мови світу. І цю премію Ееро Балк, визначний фінський перекладач, у тому числі також із чеської мови, отримав за переклад книги Євгенії Кузнєцової на фінську мову «Драбина». З Ееро Балком ми поговорили про те, що сьогодні цікавить фінського читача у контексті української літератури, а також про різні порівняльні аспекти і спостереження того, як Україна розвивається за останній час, про пізнання української мови, про перелаштування з російської на українську, а також про те, чому так важливо сьогодні розповідати про Україну у світі. Дякую дуже вам, пане Ееро, за те, що приєдналися до розмови. І нашу розмову я би хотіла почати, власне, з нагоди отримання вами важливої нагороди для перекладачів з української мови на мови світу Drahomán Prize, заснованої українським пен-клубом. Вітаю вас із отриманням цієї нагороди. Це справді дуже важливо, тому що завдяки вам і перекладачам по всьому світу Україну розуміють і чують через, власне, літературу, зокрема сучасну літературу. І скажіть, будь ласка, як, за вашими спостереженнями, цей інтерес до української літератури у Фінляндії за останній час змінився? Чи події в Україні, повномасштабна війна цьому посприяли? Яким є зацікавлення українською літературою сьогодні у вашій країні?
Дякую щиро за привітання. Запитання цікаве, тому що до Великої війни зацікавленість української літератури була дуже низька. Я перекладав, але книжки виходили так, одна книжка за п'ять років приблизно. Але відразу після повномасштабного вторгнення зацікавленість зросла неймовірно. Так що зараз вже Я вже не єдиний перекладач української літератури у Фінляндії. Я знаю вже, що є у мене вже три колеги, або одна колежанка і два колеги. Просто спектр літератури, що перекладається. До війни це були твори, які я пропонував видавцям. Перша книжка була «Зачарована Десна» від Олександра Довженка, а плюс щоденники, підбір щоденників з того самого часу, коли він писав оці кінооповідання. А друга книжка уже «Перверзія» Юрія Андруховича, а третя від Василя Кожелянка, одного з моїх улюблених авторів українських, «Срібний павук». Так що це усі ці три книжки я пропонував видавцям. А після початку Великої війни ситуація змінилася на сто вісімдесят градусів. Наразі видавці мені пропонують, щоб я переклав якусь книжку. І спочатку це була якась дуже така актуальна література про війну, про українців, про політиків якісь. Але зараз уже якось поступово міняється, що просто перекладається просто українська література, так що люди вже якось більш-менш знають, що там відбувається. А зараз їм цікаво, а що там взагалі пишеться. Наприклад, восени вийде, це не мій переклад, це новий колега переклав, вийде Амадока від Софії Андрухович в двох томах, мені здається. Це дебют колеги, так, колеги з української мови. Він перекладав раніше з російської, перейшов на українську, так що так у нас міняється, так що українська література поступово вже займає місце таке, як інші літератури, також інші менші, так би мовити. Тому що усі, окрім англійської, американської літератури, у нас менші.
Пане Ееро, ви знаєте, я навчалася на, на філологічному факультеті в Тернополі, і нам завжди розповідали про Калевалу, про цей фінський епос. І навіть це було впродовж декількох років, коли нам ставили в приклад певні такі фрагменти звідти, і як ми можемо їх проаналізувати. Йшлося, звісно, про якісь літературознавчі аспекти, про теорію літератури. Але вже коли я вперше побувала декілька місяців тому у Гельсінкі, в Фінляндії, я навіть за ці декілька днів перебування там і розмови з фінами трошки зрозуміла цю маленьку таку частину культури, дуже маленьку. І, може, в майбутньому буде так, що я пізнаю більше.
І я знаю, що ви, коли приїхали за власним бажанням вивчати теж, зокрема, українську мову до Києва, то для вас було дуже важливо навіть не мати контакту з російською мовою, яку ви вивчали раніше, настільки заглибитись в цю культуру, в цей контекст суспільно-культурний, в ментальний України, аби сповна побачити українську мову. І от мені цікаво, яким був цей образ України і, зокрема, української культури в тих дев'яностих роках, чи там ще раніше, коли ви перебували в Україні, у Києві?
А приїхав просто, щоб вивчити українську. Мені було якось, якесь уявлення в голові на основі того, що я знав про Чехословаччину, Чехію, як вони будують нову країну після комунізму. Я якось те, що я пережив, побачив, я намагався якось вкласти в ці образ або модель. Але зараз я вже бачу, або пізніше я зрозумів, що там ситуація інша була. Тоді не хотіли політики реформувати країну, у них були інші інтереси, якісь награбати собі якомога більше. Країна була просто в занепаді в дев'яносто четвертому, п'ятому. Сумно, але я намагався знайти оцю культуру, літературу, старі структури, де видавати книжки, зникали, нові якось повільно виникали, так що навіть якось придбати нові книжки було важко. Але мені поталанилося якось пов'язатися з українськими авторами, зокрема з Оксаною Забужко і з іншими діячами, молодшими української культури, так що просто можна було якось собі творити картинку, що це таке. Але мені дуже шкода, що Україна як Україна стільки років, десятиліть промарнила в розвитку. Просто куди нам йти, туди-сюди, або залишитися тут на місці. Я просто уявляю, що у українців є якась мета, і вони йдуть туди. Не було такої мети.
Я знаю, що ви також в той час, в дев'яностих роках, спілкувалися із Євгеном Сверстюком. Я читала, власне, в одному із інтерв'ю ваших, що ви попросили його написати передмову до перекладів Олександра Довженка. Але вперше, коли ви побували в Києві, ще за радянських часів, якраз сімдесяті роки, це був дуже страшний час для покоління саме Євгена Сверстюка, для шістдесятників, для дисидентів. Це були арешти, це були справді дуже-дуже страшні часи. І мені цікаво, чи ви якось спілкувалися, можливо, з Євгеном Сверстюком про той час, власне, дисидентського руху, руху шістдесятників в Україні, чи вас взагалі це цікавило?
Цікаво, але дуже На жаль, просто дуже мало спілкувалися про цей рух. Я дізнався більше вже потім, пізніше. Так що просто у нас був такий діловий контакт, щоб я попросив, він дав, і, і, але щоб ми якось спілкувалися про ці часи, того не, не було. Але він просто, якось він коротко мені дав, або спілкування з ним мені дав таке зрозуміння про Україну того часу. Але що було сімдесяті роки, це також цікаво, тому що Радянський Союз, людина приїхала навчатися. Щоб навчатися, не треба якось висовуватися, не треба, щоб закінчити університет, не треба нав'язати контакти з якимись дисидентами. У мене не були контакти якісь релігійних колах, а так, але запита-, просто питання, чи це були якісь, якісь працівники ка де бе або насправді якісь щирі люди, які були якісь духовні опозиції до суспільства. Але просто нас застерігали в університеті зі сторони учителів, що тут є також канадійці, студенти, які вивчають українську мову, але обережно, між ними є агенти. От так нам говорили. Іноді просто сталося щось, що ми побачили, що тут щось відбувається під, під поверхом, під, якось під землею. Наприклад, у нас була друга зміна, приїдемо навчатися, університет зачинений, зачинений, і учителі, професори в істериці говорять, що не, не можна, не можна, тому що роздавали там літаки. Якось я чув просто, не пам'ятаю зараз в якому контексті, але просто чув, що хтось висловлював гасла, що треба звільнити Марченка з ув'язнення. А зараз я вже знаю, що Марченко був, був один із шістдесятників, які вже якось сім, з початку сімдесятих його ув'язнили. Так що у нас ми жили в іншому світі, і це була така бульбашка іноземців практично, тому що коли ти за кордоном навчаєшся, тебе якось ця закордонність пов'язує з людьми, з якими би ти спілкувався в нормальному житті. Так що іноземці жили в своїй бульбашці, були контакти з українцями, багато було контактів, але основне життя – це університет, гуртожиток з іноземцями.
Дуже цікаві такі спостереження, справді, так як ви сказали, от цей дев'яності роки – це такий, ну, тотальний занепад. Я теж дитиною пам'ятаю цей час.
Але справжнє таке піднесення вже почалося після Помаранчевої революції, дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятий роки і часи Віктора Ющенка. І тоді ви також були в Україні, і цікаво, як ви це відчули навіть у порівнянні Гельсінки-Київ. Так, чи яким здавався вам Київ тих початку, власне, двадцять першого століття, яким це місто запам'яталося для вас, і, можливо, в якихось інших містах ви тоді були також?
От після цього стажу в Києві дев'яносто четвертий п'ятий я довго не їздив. Їздив в Україну, але після Помаранчевої революції став їздити щороку. І насправді зміна просто переміна половини дев'яностих і половини двохтисячних, це просто вражає, то уже і просто фізично, що тоді просто був дефіцит продуктів, магазинів майже порожні, але двохтисячні усе можна купити. І всюди була, працювала молодь в кав'ярнях і цих забігаловках, дуже чемно обслугували і українською мовою, це було дуже приємно. Просто я пам'ятаю, в дев'яностих я зі знайомими кі-, київлянами вже в студентські часи ми якось дебатували, коли зміниться культура обслуговування в Україні. І той українець говорить, що після приватизації зміниться. Я говорю, ні, це вже якийсь характер, треба щось інше зробити. Але змінилося, не знаю, через приватизацію або через те, що просто у людей з'явилося відчуття, що зараз можна впливати на щось і змінити. Але дуже приємно було там їздити. Євробачення було, я був тоді в Києві, але не в залі, але на Майдані просто дивився на Євробачення і просто став їздити у Львів на форум видавців, і книжки вже були, можна було книжки купувати. І так що просто усе змінилося просто. І якщо порівняти, тоді я ще іноді їздив у Росію два-три рази на маєток Льва Толстого. Там був перекладацький семінар дуже цікавий і приємний дуже, такий ліберальний. Але подорож через Москву на вокзалі черга стає на якісь пироги, і людина запитає, будь ласка, скажіть, з чим оцей пиріг? А продавчиня, звідки я знаю, я не відкривала. Ось, ось так, та, так було в Радянському Союзі, так було в Києві раніше, але вже не було в, В той час українці і росіяни, вони просто віддалювались один від одного. Просто можна було проявляти себе нормально, так що проявляли себе, ну, які вони є. От росіяни були такі, українці такі.
Таке дуже цікаве спостереження. Дуже дякую вам за цей от останній момент стосовно українців і росіян. І знову ж таки повернуся до Фінляндії. Я коли записувала деякі інтерв'ю, особливо з українською спільнотою у Фінляндії, зокрема із теж знаною вам Наталею Дмитренко, Терамае, вона говорила про те, що досі у Фінляндії насправді є середовище, де не розуміється цього розрізнення, де є українська мова, а де є російська. І є таке теж стереотипне уявлення, що всі в Україні насправді розмовляють російською. Скажіть, будь ласка, як є це, власне, зараз? Що ви дійсно це відчуваєте? І тут не йдеться тільки про, власне, переклад, те, чим ви займаєтеся, художній переклад, а, звичайно, якесь таке надання послуг українським біженцям. Ви ж, мабуть, теж перекладаєте і берете участь в цьому процесі появи великої кількості воєнних мігрантів у Фінляндії і їхньої підтримки. Фінська, ну, це дуже складна мова, одна з найскладніших мов світу, і не всі українці знають англійську. Як цей момент українська, російська мова в Фінляндії сьогодні сприймається?
От я, звісно, живу у своїй бульбашці, так що я не можу так достеменно сказати, але після, як з'явилась у нас оця, цей навал, можна сказати, біженців, наші просто служби були в відчаю, я, що робити з ними? Тому що перекладачів української мови скільки? Не було десяти, не п'ять, якщо було у Фінляндії, це вже багато. А скільки треба, як ми це зробимо? Вони просто найняли до бюро працевлаштування, до соціальних служб російськомовних працівників, тобто етнічних росіян. І зараз вже видно, що треба було що якось зробити, але це не було розумно. Наприклад, людина тікає перед росіянами, тут її зустрічає росіянин. Я знаю, це таємне, все, все таємно, що ми перекладаємо усно, але я знаю приклади, що у людини з'явився психоз через те, що тут з нею працюють лише російські люди, а він утікав перед росіянами. Тож це екстрим, але це є, це існує. Зараз, коли запитають, хто би міг допомогти нам з перекладом, я говорив, що якщо берете перекладача російської мови, так будь ласка, фіна, який говорить трошки з акцентом російською мовою, щоб зм'якчити оцей, цей шок. Це було необхідно було зробити щось, не можна було людей просто так залишити без послуг.
Повертаючись до цього досвіду Фінляндії після Другої світової війни і цього процесу фінляндизації, дуже складного процесу, дуже такого, як, власне, ви би могли теж порівняти якийсь сьогоднішній досвід України, яка перебуває, власне, вже четвертий рік повномасштабної війни Росії проти України, але так насправді це триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а з початку незалежності, з дев'яносто першого року, все ж таки Україна говорила про це, але не так голосно, як сьогодні, аби відпихати оце все російське. Чи є тут якісь паралелі між Фінляндією і Україною, на вашу думку?
Є, але тут у нас ситуація інша, тому що наша мова не поріднена з російською. Так що у вас і, і ще той тягар, що люди винуваті, що вони знають російську мову. Так що у них є оця мова, у наших немає, не було. І просто якщо анекдот розповісти, я після університету я працював пару років з радянськими туристами у Фінляндії. Це були перші роки вісімдесяті, вісімдесят другий, третій, четвертий. Ми були у ательє, маленький замок, який собі побудував один скульптор. Там була її донька, дуже стара, стара пані, яка займається йогою. Вона запитає: будь ласка, звідки у нас гості сьогодні? Я говорю, з Росії. Вона: вибачайте, я російською мовою не говорю, тому що я ходила у школу російському царському часі. Так що просто та російська мова нас обійшла. В тому часі, коли оця стара пані ходила у школу, тоді хотіли зробити російську мову обов'язковою, тому що це Росія, Фінляндія. Але це не вийшло якось, або вийшло на пару років, а потім вже Перша світова війна, незалежність. А щодо фінляндизації, це я сам не розумію, як це було, тому що я ходив до гімназії державної. У нас була дуже стара програма, ще з царських часів якось. І у третьому класі треба було вибрати між англійською і російською мовами за старим, старою програмою. Наш директор приходить у клас, усі боялись його. Це державна школа, державний чиновник, говорить, що російську мову виберете лише через моє мертве тіло. Я у війні вбивав москалів. Тут російську мову не будете вибирати. Ось така у нас фінляндизація була на корні.
Одночасно офіційні стосунки з Радянським Союзом якнайкращі. Або коли у нас був урок охорони населення в бомбосховищі великому, там була, там офіцер нам викладає велика карта Фінляндії і говорить, що от а наша армія працює на оборону Фінляндії, а напад, будь, хай буде напад, будь звідки, будь звідки. А на карті, на цій великій карті була така червона стрілка товста з Росії.
Пане Ееро, дуже дякую вам. І ще останнє питання стосовно, власне, мови. Бо кожен перекладач, він занурюється, заглиблюється в ту мову, з якої він перекладає. І мені от дуже цікаво, чи, наприклад, якось ви відчуваєте якийсь такий, знаєте, внутрішній зв'язок між фінською і українською, абсолютно з різних груп, іншої структури мови і так далі. Але все-таки мова є мова, і її можна розуміти через якісь такі внутрішні моменти. От, наприклад, вертаючись до цього одного з перших перекладів, Олександр Довженко «Зачарована Десна», просто пречудесний твір, який описує просто дуже красиві місця. Я зараз маю перед очима Десну в Чернігівській області, де зараз дуже складно, де постійно обстрілюють і так далі, але ця річка, і я собі уявляю відразу своє дитинство. От ви, коли перекладали цей твір, що ви собі уявляли? Можливо, щось у Фінляндії, що вам дуже близьке. Як це мовно працює у вашому випадку?
В тому випадку просто я зрозумів, що цей уклад життя, який був ще в дитинстві Довженка, був та більш-менш такий самий, як у нас. Природні умови інші, але, але жили, я просто пам'ятав свою бабусю, яка жила сама потім наприкінці життя в хаті. А просто, але щоб знайти оцю, цю мову, там стільки таких лайливих виразів у цій бабусі. І я просто копав у пам'яті. І у нас також були старі жінки, які дуже, у яких було такий багатий запас лайок. Так що просто треба було трошки копатися, але я перечитав такий словник народних традицій фіннів, щоб знайти слова для усіх предметів або понять, що там були, що там мали. Так що просто треба було занурити до минулого. Але, на щастя, у нас народне відродження, як і українців, це виражалось і виражалось і в тому, що збирали ці традиції ста, старі, і так що і бога, є багатий такий поклад, можна сказати, скарб, скарб звідки можна просто знайти щось корисне. Сьогодні також молоді українці живуть, якщо, якщо забути війну, так живуть, як наші молоді. Так що це, це нас можна об'єднує або об'єднує західний світ взагалі.
Так, саме цей фольклор, мені здається, він дуже нас, українців і фінів, поєднує дуже. Я теж захоплена вашою традиційною музикою, того, як сприймається традиція і матеріальна, і нематеріальна в Фінляндії. І сьогодні в Україні справді відбувається таке переосмислення своєї ідентичності, зокрема і через фольклор, через традиційну культуру. Е, можна в Києві принаймні декілька разів на тиждень, коли більш-менш спокійно, танцювати традиційні танці під традиційну музику. І я це теж відчуваю у Фінляндії, тому що теж займаюся традиційною культурою, і мені це справді дуже-дуже близьке. Я дуже дякую вам за розмову.
Дякую. Ще коротко скажу про традиції. А сімдесяті, коли я навчався вперше в Києві, я побачив одного разу в парку імені Шевченка колядників. Дуже гарні, гарно одягнуті, зайшли співати коляди. Прийшла міліція і відвезла усіх. Так що, якщо ви зараз можете співати, танцювати, будьте вдячні.
Нагадаю, ви слухали розмову із фінським перекладачем української літератури Ееро Балком, лауреатом премії Drahomán Prize для перекладачів з української на мови світу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це була програма «Міжкультурні діалоги». З вами з Варшавської студії Польського радіо для України прощається Мар'яна Кріль. Дякую, на все добре.